Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. восьмого жовтня у Вінниці стартує прийом заявок на здобуття стипендії для юних науковців, яка допоможе дітям і підліткам семи-вісімнадцяти років розвивати свої наукові ідеї та захоплення. Ініціаторами стали фонд громади «ПодільськаГромада» у співпраці з корпоративним фондом «Barchuk» та за підтримки компанії «Barchuk». Стипендію можна використати на навчання, гуртки чи навіть обладнання для досліджень. Про умови конкурсу на отримання стипендій та можливості для учасників ми говоримо з проектною менеджеркою фонду громади «ПодільськаГромада» Анною Бояновською. Вітаю вас, пані Анно, в нашій студії.
Вітаю!
І м, перше запитання таке, ну взагалі стипендій багато, не, не лише у вашому фонді, я маю на увазі, а зараз намагаються підтримати, держава намагається підтримати, і фонди різні намагаються підтримати таку творчу і потужну молодь, але, власне, акцентуються саме на молоді, тобто на тих, хто може дати швидкі результати або відносно швидкі результати. Фонд громади «ПодільськаГромада» заакцентувався, власне, на дітях і підлітках. Ну, тут сказати про швидкі результати, це так, ну, це для, на перспективу, скажімо так. Але чому все-таки саме така категорія, саме діти і підлітки?
Ми говоримо про те, що тема – це дослідження. Це складна наука, це математика, екологія, фізика, біологія. Це не те, на що треба витрачати багато часу, зусиль. І в теорії дуже складно вивчати ці науки. І саме за допомогою практики можна краще зрозуміти ці науки, заохотити дітей, підлітків вивчати і надалі пов'язувати своє життя з цією професією. Тому ми хочемо дати такий великий поштовх молоді дітям, щоб вони купили собі матеріали, необхідні для досліджень, наукових праць, там, на малу академію, можливо, і спробували свої сили у цій сфері. Це також поштовх до початку такої активної діяльності, можливо, громадської, тому що а, виграні стипендії окриляють дітей, вони розуміють, що в них є можливість брати участь в конкурсах, вигравати. І тому ми хочемо розвивати саме Вінницю та Вінницьку громаду, щоб підсилити їх. І в мене хороші новини, насправді, збір заявок вже стартував і зараз іде, і можна подаватися до восьмого числа.
До восьмого числа.
А, аплікаційна заявка дуже легка, і про неї далі.
Так, про, поговоримо про неї далі, е, про те, хто може подати цю заявку і наскільки складно це зробити.
Угу.
Чи може це зробити сама дитина, тому що враховуючи, що це від семи років, е, чи треба допомога дорослих?
Угу.
А, по ідеї, заявка дуже легка. Там є аплікаційна форма, де питається ім'я, прізвище, телефон, а, питається таке складне питання, для чого це заявка, щоб діти лаконічно, там п'ять, шість, сім речень пояснили, для чого вони будуть використовувати а, свою стипендію. А також пропишуть бюджет, що саме вони хочуть скупити, там книгу, телескоп, лабораторні хімікати чи ще щось, чи відвідати якийсь гурток.
Чи відвідувати якийсь гурток?
І записати на одну хвилину відео а, про науку, ось що дитину пов'язало з наукою, чим вона хоче займатися. Я думаю, що тут все-таки потрібна буде для меншеньких допомога дорослих, але це може бути як і батьки, так і науковий керівник, так і шкільний вчитель, який підкаже і допоможе скласти цю заявку.
Ми так хочу трішечки повернутися ще до наукових інтересів, які підтримуються, власне, цією стипендією, тому що от ви сказали, що це природничі науки, так, це може бути хімія, фізика, ну і математика, десь, напевно, і програмування, тому що про STEM я теж, робототехніка.
Угу. І не тільки. Угу. Так. Робототехніка, STEM науки.
Ну, якщо до робототехніки там чи STEM науки взагалі немає питань, тому що це однозначно майбутнє. Ну, власне, як і фізика, і хімія, тому що це база.
Угу.
А от стосовно математики, кажуть, королева всіх наук, так?
Угу.
І ви сказали про те, що, можливо, отака, отака робота може мотивувати інших дітей теж, ну, можливо, от, з оточення когось мотивувати.
Угу.
Mm-hmm. Тому що кілька років назад чому включили математику до переліку ен ем те?
Угу.
Тому що кажуть, що з математикою у нас біда <laughs> в країні. От, з ваших спостережень дійсно є, ну, менше цікавості саме до математики, ніж до інших, ну, принаймні, можливо, з тих, хто уже подавав заявки.
А мені здається, навпаки, ні, тому що в нас був реалізований проект «Музей у школах», і в нас було реалізовано два музеї науки. І виходить, що означить, що є потенціал, і що в цільовій аудиторії наших діток є а, цей інтерес до науки, до складних наук. Я думаю, що воно все рівноцінно, немає щось складнішого, щось кожного, для, для кожної дитини є своє. Ми всі різні, і тому кожен вибирає свій напрямок і розвивається в ньому. Тому я не бачу цієї градації.
Взагалі є якась допустима кількість учасників, які можуть податися на конкурс?
Угу. А податися можна один раз одній дитині, але все, скільки, ну, там дітей може бути багато подаватися, але всього буде десять переможців. Можливо, це звучить мало, але ми хочемо, щоб ця програма продовжувалася і наступний рік, і наступний рік, і так охопити більшість дітей, і надихнути інших дітей цими яскравими прикладами.
А просто от мене цікавить критерії оцінювання, тому що оцінити семирічну дитину, яка <clears throat> мріє якось або класно розуміється в математиці вище свого, наприклад, вікового рівня, або чи навіть розуміє хімію вже в цьому віці, можливо, цікавиться хімією.
Угу. Угу.
І оцінити там шістнадцятирічного, сімнадцятирічного підлітка з потужною базою знань, особливо якщо ця дитина, ну, ну не, не вийде так, що дитина била байдики шістнадцять років, а в шістнадцять років вирішила, ага, а ну подамся я на стипендію, буду займатися наукою. <laughs> Всі ми знаємо, що так не буває. Тобто діти, які подаються, вже мають таку серйозну базу. То от як між цією семирічкою і фактично дорослою дитиною вибрати?
Ми говоримо про те, що в нас є декілька критеріїв оцінювання. Спочатку ми оцінюємо аплікаційну зада-, е, аплікаційну заявку. Це не роблять члени фонду громади, ми бачимо це. Це роблять конкурсна комісія, вони, е, бачать тільки інформацію. Тобто те, що написала дитина там, для чого її і гроші. Тобто немає, немає написано, скільки років, ім'я, прізвище. Тобто спочатку оцінюється ця аплікаційна за-, заявка, а вже потім збирається вся конкурсна комісія, п'ять-шість людей, і переглядаються відео, тому що за кожне відео також будуть там даватися до трьох балів креативність, лаконічність, яскравість, тобто зрозумілість, як виступила дитина.
Тобто тут мотиваційність і харизма грає велику роль.
І рахунок харизма теж. І отут якраз воно, а, балансується. Е, аплікаційна заявка і відео, і плюс, е, в середній бал виходить, що перемагають так як і молодші, так і дорослі. Ну, чисто іде оцінювання з якості заповненої заявки, тому що якщо йти чисто по критеріям, прочитати, що там має бути лаконічно, що має бути креативна подача, то і по цим критеріям і відбираються.
А взагалі вже мають бути якісь результати до цього? Чи можна подаватися просто з якоюсь ідеєю, з мрією?
А, ми все-таки просимо, щоб нам розповіли, як буде надалі використовуватися. Можна подаватися вже, якщо ти колись займався наукою, в тебе можуть бути рекомендаційні листи, можна до трьох листів надати, це буде по одному балу за кожний. Можна податися, якщо ти тільки хочеш, але чітко розумієш і пояснюєш, як ти будеш використовувати, і ти справді це будеш використовувати для своєї, для свого розвитку. Це може справді бути початком, е, розвитку, тому що ж знову, е, теорії багато, а практики не вистачає. Тому хочемо забезпечити практику.
От ми так в кількох словах сказали про те, що ця стипендія може бути використана на гуртки, на якесь обладнання. І от мені стало цікаво <laughs> стосовно обладнання. Ну, це, напевно, більше ми говоримо про якісь дослідження хімія, фізика, але екологія.
Екологія, інкубатори, мікрозелень, дуже багато варіантів.
Та, тобто в мене одразу просто в голові там такі суми <laughs> і таке обладнання. А це може бути, ну, навіть класний мікроскоп, він коштує великих грошей. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про, про розмір взагалі стипендії, що за неї можна буде купити? Вона одноразова?
Да, це одноразова стипендія, але так промоніторивши ціни в магазині, подивившись, справді є дитяче обладнання і достатньо доросле, і достатньо якісне, яке можна купити за стипендію. Ось.
Е, Тому що, м, е, і знаєте, про що я подумала? Я не зустрічала, до речі, е, в переліку предметів астрономії, е, але я не знаю, чому я зараз про це згадала.
Угу. Угу.
Е, Знаю, що в одному там з великих м, мережа великих магазинів в Вінниці е, продавали телескопи, Е, тобто вони, м, ну, не настільки прямо професійні, там, як Хаббл, <laughs> але е, можна проводити певні якісь, е, ну, спостереження за зоряним небом, певні якісь дослідження, розрахунки, і для того цей ем, телескоп був е, пригодний.
Да. Можна. Угу. Грант. Угу.
Ну, напевно, так само і...
Да, і телескоп, і можна скельця.
е,
Наприклад, в тебе є телескоп, але немає різних скельць, щоб побачити, або програма Стеларіум, і тобі треба саме для відслідковування зоряного неба. Справді воно здається, що е, є безкоштовна версія, але для, ну, комусь треба, можливо, кращу, розширену можливість, то е, закупляють також.
А там є платна програма, так? Бо, бо є безкоштовно, розширено.
Вона ліцензійна, це все офіційно, всі офіційні покупки здійснюються, тому можна придбати.
Е, Та, до речі, стосовно покупок. Е, От дитина виграла е, цю премію, так? Е, Стипендію, верніше.
Угу.
Вона виграла стипендію, вона написала, що вона хоче купити, ну, той же телескоп, скажімо.
Угу.
Е, І м, чи є у вас, наприклад, е, ну, чи можливі рекомендовані магазини, де це буде вважатися, е, ну, що це от ця покупка приймається?
Угу.
Е, Чи, можливо, байдуже, де дитина його купує, головне, щоб вона от сказала, я купила. І чи, і чи має вона відзвітувати про те, що вона купила?
Угу. Угу.
І яким чином?
Ми завжди підтримуємо. У нас буде інформаційна зустріч з переможцями, буде бухгалтер, який пояснить. У нас немає рекомендаційних магазинів, у нас просто є певні вимоги, щоб це були офіційні покупки, безготівковий, де розрахунок. І де вже купить?
А стипендія теж безготівкова?
Да, тобто переводиться.
Мгм.
Ну, приходять батьки, звісно, підтримка, та людина або опікун, хто може, хто дивиться за дитиною. І там вже це все проговорюється. А в якому магазині купить дитина, це вже її вибір, але там, можливо, будуть потрібні якісь документи. А, ну, точно є звітність фотографій. Фотографії, де видно, що справді є обладнання, що дитина займається, щоб показати і мотивувати інших діток подаватися на наступні стипендії, що будуть.
Мгм. Е, А якщо дитина от, е, має якийсь результат з цієї стипендії, вона теж ним має поділитися, так?
Якщо бажаємо, ми будемо дуже раді. Це така історія успіху була б чудова.
Тобто, якщо це був просто якийсь проект, та. Е, Ну, і, можливо, це буде новий ефір <laughs> в підсумку, так.
Да, <laughs> справді.
Е, Але, до речі, я е, читала про те, що е, в оформленні цієї стипендії є якісь особливі умови для дітей із соціально враж- вразливих категорій. І що це за умови?
Це просто коли ви подаєте заявку, там надаються документи і будуть додаткові бали для діток з таких категорій, щоб, ну, так би мовити, просто додаткові бали підтримати, так.
Підтримати їх. Мгм. Е, Що б ви сказали дітям, які от сумніваються, чи варто подаватися? Тому що такі дітки, які розвинені, ну, не по роках дуже часто, вони не всі якби вірять в себе.
Угу.
Хоча мені здається, що сучасне покоління, воно вже не таке, як наше покоління, таке якесь трошки забите, зацьковане, яке казало, а чи, ну я не знаю, чи можна, а чи в мене вийде, а чи може це я буду смішна в цьому.
Угу. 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 Угу.
Сучасні діти, вони такі більш активні, напевно, впевнені в собі. І все ж, є діти, які думають, ну я не знаю, чи варто, я ще нічого не зробив, може мені не дадуть стипендію.
Угу. Угу.
Що би ви їм сказали?
Я б їм сказала так, у вас е, є підтримка. В першу чергу це батьки, наукові керівники, друзі, які можуть вас підтримати і допомогти зняти відео, е, розібрати. Якщо у вас немає такої підтримки, ви заходите на сайт ПодільськаГромада, фонд громади ПодільськаГромада, новини, читайте заявку і бачите мій телефон. Якщо вам буде потрібна порада, рекомендація чи інформація, як зняти відео, я вам обов'язково розповім і вас підтримую, і у вас все обов'язково вийде.
І теж така, напевно, ваша особиста думка, чому ця стипендія може стати таким першим кроком до великої наукової кар'єри? І чи може вона ним стати?
Ми не один раз проводимо стипендію, а стипендія по дослідженням вперше, саме по науці, і з минулих наших стипендій, які проводив гуртік для музикально обдарованих дітей, ми бачимо результати. Справді є такі прекрасні кейси, які, <laughs> ну, кейси, люди, діти, які потім е, починають розвиватися в своїй спеціальності, вони е, записують музику, вони їздять е, на концерти, вони розвиваються. І оцей саме перший поштовх, що ним купили обладнання, вони мали змогу почати виступати чим раніше, займатися своєю діяльністю. Це е, справді дав великий поштовх.
І, напевно, те, що от в них хтось повірив, крім мами і тата, крім найближчих, в них повірили інші люди, і це мотивація.
Сто відсотків.
Мотивація, якої сучасним дітям і взагалі багатьом сучасним людям, на жаль, бракує.
Так, це саме та впевненість в собі, та впевненість, що ти можеш подолати будь-яку хвилю і піднятися наверх, і зробити те, що ти хочеш. Тому що ми люди, ми можемо зробити все.
Отже, прийом заявок триває до восьмого жовтня.
Восьмого.
Сьогодні у нас шосте, тобто хто нас сьогодні чує, у вас залишилось не так багато часу, але так, документів не треба шукати багато, заявка, але чи багато уже подалося?
Подавайтеся. Але заявка маленька, так що там швиденько. Да.
Чи великий конкурс?
Я не скажу, бо це секрет.
Ага, не скажу. <laughs>
<laughs>
Е, Але скажімо так, що свій шанс втрачати не треба точно.
Сто відсотків.
Що ж, я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що вибирати буде з кого, що дітей буде багато і що в підсумку у нас будуть класні результати для Вінниччини, для України, для світу в цілому, тому що діти – наше майбутнє.
Дякую.
В ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про конкурс на отримання стипендії для юних науковців від фонду громади «ПодільськаГромада» у співпраці з корпоративним фондом «Barchuk». Гостею студії була проектна менеджерка фонду громади «ПодільськаГромада» Анна Бояновська. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.